Ми вас любимо, але цього року не буде так дуже багато грошей. І я хочу подарувати зараз вам ту пісню. Тільки єдине, повиключайте всі мобільні телефони і камери, тої пісні ще ніде нема. Я хочу, щоб ви зараз її заспівали зі мною, добре? Закрийте очі собі. То буде такий перший офіційний медляк, де хлопці собі будуть крутили, як хочуть, тими м'ячами гандбольними. Закрийте очі. Зараз я починаю приспів першу. Закрийте. Слухайте. Приспів. Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple п'ять S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на восьме березня. А то ви повторіть. Я тобі на подарую телефон, чорний або ліпше білий, Apple п'ять S iPhone. Добре. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на восьме. Гарна пісня чи ні? Що співати вам перший куплет? Тільки хіба так, я співаю куплет, а ви приспів, окей? Домовилися? Тишина. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже рік. Відкладаєш в шафу гроші, я то вже давно засік. В мене стали пропадати п'ятдесятки з кошелька. Я тобі його сам куплю, тільки хай впаде ціна. Я тобі подарую телефон, чорний або ліпше білий, П'ятий альфон, так. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на восьме березня, і на день народження. Подобається пісня? Ну вона скоро вийде. Тільки нікому не розказуйте, добре? Пообіцяли мені? Добре.
Завтра буде все.
Вінниця, ну, найбільше величезне дякую хочу сказати вам. Бо якби не ви, ну кому я потрібен? Дякую, що ви прийшли до мене на концерт. Лесик теж вам дякую. І Юлік, популярний шмаркач. Ми думали давати концерт, не давати. Але думали і вирішили одно, однозначно. Ми їдемо піднімати дух і настрій в Україні. Ми поїдемо і на Східну Україну. І знаєте що, я вам скажу? Вже такої України, яка була, не буде, буде ліпша. Я дуже переживав два дні тому. І саме основне, щоб в нас тільки війни не було. Бо як би не було, війна то і найгірше. Головне, щоб в нас був мир, а то, що ми вже йдемо зовсім інакшу Україну, то і однозначно. Мені дуже шкода, що померли хлопці з Небесної Сотні. Знаєте чому? Бо то є мої колеги, то і наші фанати групи Дзідзьо з Західної України, з Вінниці, зі Львова, з Тернопільщини, навіть хлопці з Харкова, які групу Дзідзьо дуже любили. Я хочу подякувати всім українцям, які сказали в один момент, ми більше не хочемо жити в такій поганій, брехливій державі. Ми хочемо чесно жити і хочемо по-людськи жити. Так чи ні? Я думаю, що буде.